Гоніометрія. Гоніометрія – це оцінка амплітуди рухів у суглобах. Гоніометрія – це метод вимірювання кутів рухливості суглобів з допомогою спеціального приладу гоніометра. Вона використовується для діагностики порушень, контролю, ефективності реабілітації і оцінки функціонального стану пацієнта. Види гоніометрів. Класичний механічний гоніометр має шкалу та рухому стрілку. Електронний гоніометр забезпечує точніші вимірювання і може зберігати дані. Мобільні додатки використовують акселерометри смартфонів для вимірювань. Основні правила гоніометрії. Пацієнт може бути в правильному положенні, стандартна поза для кожного суглобу. Фіксована частина гоніометра розташовується паралельно до нерухомого сегмента кінцівки. Рухома частина гоніометра слідує за рухом сегмента, що виконує рух. Записуються як активна самостійна, так і, власне, пасивна з допомогою терапевта амплітуди руху. Проводяться мінімум три вимірювання, з яких обирається середнє значення. Це для того, аби уникнути будь-яких похибок і помилок під час вимірювання кутів, контрактур і обмежень рухів суглобів. Вимірювання амплітуди рухів у різних суглобах. Плечовий суглоб. Розгинання нуль п'ятдесят градусів, згинання від нуля до ста вісімдесяти градусів. Відведення від нуля до ста вісімдесяти градусів, приведення від нуля до сорока градусів, зовнішня ротація від нуля до дев'яноста, внутрішня ротація нуль сімдесят градусів. Ліктьовий суглоб. Це був плечовий, тепер ліктьовий. Згинання від нуля до ста п'ятдесяти градусів, розгинання нуль, гіперекстензія до мінус десяти градусів. Супінація обертання назовні від нуля до дев'яноста градусів. Пронація обертання до середини від нуля до дев'яноста градусів. Променево-зап'ястковий суглоб. Згинання має бути від нуля до вісімдесяти градусів, розгинання від нуля до сімдесяти градусів, ульнарне відхилення від нуля до тридцяти градусів, радіальне відхилення від нуля до двадцяти градусів. Слід сказати про кульшовий суглоб, що згинання у ньому від нуля до ста двадцяти градусів, розгинання від нуля до тридцяти градусів, відведення від нуля до сорока п'яти градусів, приведення від нуля до тридцяти градусів, зовнішня ротація від нуля до сорока п'яти градусів.
Внутрішня ротація від нуля до сорока градусів. У колінних суглобах згинання від нуля до ста тридцяти п'яти градусів і розгинання від нуля гіперекстензія до мінус десяти градусів. Гомілковостопний суглоб, тильне згинання, підйом стопи від нуля до двадцяти градусів, підошовне згинання від нуля до п'ятдесяти, інверсія, тобто підошва всередину від нуля до тридцяти п'яти градусів, еверсія підошва назовні від нуля до двадцяти п'яти градусів. Інтерпретація результатів. Це має бути норма, відповідність середньостатистичним показникам, обмеження рухливості, гіпомобільність, зменшення кута. І надлишкова рухливість, гіпермобільність суглобів, збільшення кута, наприклад, при дисплазії або нестабільності суглоба, асиметрія між кінцівками, ознака патології, якщо різниця перевищує десять градусів. Використання гоніометрії в реабілітації, початкова оцінка, визначення початкового функціонування стану пацієнта, моніторинг динаміки або контрольний огляд, контроль змін під час лікування і реабілітації, оцінка ефективності вправ і процедур, коригування програми реабілітації. Гоніометрія – це простий, але надзвичайно інформативний метод оцінки рухливості суглобів, який допомагає лікарям і ортопедам-травматологам і фізичним терапевтам формувати ефективний план лікування та складати е, програму і план фізичної терапії та реабілітації пацієнта.